Якими будуть ці вихідні? Чомусь прийде відчуття того, що начебто ви і все зробили правильно. Ну, швидше за все, це буде стосуватись матеріальної сфери, яку символізують пентаклі, як оця от виноградна лоза на карті. Але буде відчуття того, що можна було б зробити більше. Побачимо, чи дійсно ви могли зробити більше. Ні, ви не могли зробити більше. Не картайте себе на цих вихідних. Ви побудували свій захист в якійсь справі дуже обдумано, ґрунтовно, вас ніхто не може вразити. Ви зараз перебуваєте в безпеці, не картайте себе за якісь можливі, як вам здається, прорахунки. Знову карта якогось незадоволення собою, не дозволяйте йому опанувати вами. Насправді ви захищені, і на цих вихідних ви це зрозумієте. Королева жезлів, ось вона лягає на ці не дуже приємні карти, саме про це і говорить. Ви володієте ситуацією.